У Середземному морі біля узбережжя району Туреччини потонув човен. Загинуло тридцять дев'ять мігрантів, серед яких було п'ять дітей. сімнадцятиметровий човен перевернувся, щойно вийшов у відкрите море. За інформацією берегової охорони, судно, в якому було близько сотні мігрантів, прямувало до грецького острова Лесбос. У човні перебували мігранти з Афганістану, Сирії та М'янми. шістдесят дві людини вдалося врятувати. Рятувальники ж продовжують пошукову операцію.
Німеччина продовжує активно застосовувати політичні методи боротьби з нелегальними мігрантами. Канцлер країни Ангела Меркель вважає, що біженці з країн Близького Сходу мають повернутися додому після того, як нестабільність і війна в їхніх країнах закінчиться. Про це вона заявила на зустрічі з представниками правлячих партій своєї країни. Меркель заявила, що, приймаючи біженців, Німеччина має підкреслити, що вона не дає їм громадянства і не пропонує залишитися назавжди.
Ми повинні сказати людям: притулок у Німеччині є тимчасовим, і ми очікуємо, що після встановлення миру у Сирії та перемоги над ІДІЛ в Іраку ви повернетеся на батьківщину з новими знаннями, з новими можливостями і з новим бажанням розбудовувати вашу власну країну.
Меркель також нагадала, що сімдесят відсотків біженців, які втекли до Німеччини від війни в колишній Югославії у дев'яностих роках, повернулися на батьківщину. Таким чином, глава німецького уряду відреагувала на заяву лідера однієї з партій федеральних зборів Німеччини, який почав погрожувати судом її уряду у тому випадку, якщо не будуть виконані вимоги щодо зменшення потоку біженців до Ф Р Н.